Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Нещодавно відбулося засідання Священного Синоду Православної Церкви України. Одним з рішень, ухвалених цим керівним органом нашої помісної церкви, було рішення про внесення змін до офіційного церковного календаря Православної Церкви України. Низку святкових днів, днів вшанування, днів пам'яті було виключено з календаря, а низку інших було додано. Зокрема, було виключено велику групу святкувань, пов'язаних із Російською православною церквою, конкретніше навіть з московською церковною традицією. Протягом століть, коли українська церква перебувала під московською церковною владою, відбувалося наповнення нашого православного календаря і наших православних традицій багатьма звичаями, днями пам'яті, культами, поширеними саме в Московії. Водночас відбувалося вимивання, винищення, віддання забуттю питомо українських, київських церковних традицій. Так, зокрема, наприклад, у давніх українських календарях, давній українській церковній традиції існувало свято, визначене в пам'ять про благословення і освячення собору Святої Софії у Києві. Для винятково важливих храмів в православній церковній традиції існує звичай день їхнього посвячення чи оновлення святкувати і згадувати як одне з церковних свят протягом всього часу, щорічно. Так, зокрема, ми маємо загальноцерковну, загальноправославну традицію згадувати пам'ять оновлення храму Воскресіння Христового в Єрусалимі, де знаходиться гроб Господній, де знаходиться Голгофа, де був похований тілом і де явився воскреслим Господь наш Ісус Христос.
Для православної української церкви, для церкви Києва і всієї України Руси особливо священним місцем є Собор Святої Софії. Він є кафедральний храм православних предстоятелів від початків існування Київської митрополії, адже вже за кілька десятиліть після хрещення України Руси цей храм був закладений, а потім і довершений будовою. І так з першої половини одинадцятого століття й дотепер, попри різні історичні зовнішні обставини, Собор Святої Софії у Києві є духовним осердям українського християнства, є кафедрою предстоятелів православних церкви української. Тому день освячення собору Святої Софії у Києві, який припадає на четверте листопада, у давніх українських церковних календарях був відзначений як святкова пам'ять. Але від часу підкорення нашої Київської митрополії Московії від сімнадцятого століття ця пам'ять з українських календарів була забрана, щоби ми більше уваги звертали на московські церковні традиції. Зараз ця пам'ять повернена. І четвертого листопада вже цього року, і кожного наступного року ми будемо святкувати, вшановувати історичну подію освячення собору Святої Софії у Києві. А також цього самого дня будемо вшановувати особливий образ, який прикрашає цей собор, образ Пресвятої Діви Оранти, молільниці, який носить власну назву Нерушима чи Непорушна стіна. Цей образ є ніби священний символ, запевнення, що Пресвята Богородиця стоїть в молитві не лише загалом за всіх християн, але, зокрема, і за нашу українську землю, і за нашу золотоверху столицю, стоїть непорушно, крізь віки, несучи цю молитву. І є благочестиве передання чи традиція вірити, що доки непорушна стіна Богородиця Оранта стоїть у Києві, тут буде жевріти, теплитись молитва, богослужіння, і тут буде жити християнство, насіння якого посіяне апостолом Андрієм Первозванним.
Натомість, додавши до українського церковного календаря деякі дні пам'яті, такі як пам'ять про освячення Собору Святої Софії у Києві і вшанування образу Богородиці Оранти Нерушимої стіни, з українського календаря було забрано низку інших вшановуваних раніше подій, більшість з яких так чи інакше мають безпосередній зв'язок із російським церковним життям. Так, зокрема, було вилучено кілька днів пам'яті, пов'язаних з богородичними іконами, такими як Казанська, Свенська, Семистрільна, які продовжують вшановуватися серед багатьох десятків, сотень богородичних ікон, чудотворних, святих і шанованих, але саме ці дні пам'яті, які були вилучені, були безпосередньо пов'язані із російським церковним життям, із принесенням образів до російських міст, із подіями історичними, пов'язаними із московською державною історією, які жодного безпосереднього стосунку до України не мають, але самим своїм фактом вшанування більше пропагують цей зв'язок, навіть підпорядкованість українського церковного життя церковному життю Московії. Отже, ті дні пам'яті ікон Божої Матері, тих чи інших святих, які були вилучені з українського церковного календаря, вони цілком мають право залишатися в російських церковних календарях і в російській землі можуть їх вшановувати, тому що це стосується їхнього церковного життя. Але так само, як ми, можливо, навіть і не знаємо про багато свят і днів пам'яті тих чи інших святих чи подій, які вшановуються іншими православними народами Балкан, Грузії, інших країн. Що не означає, що ми їх абсолютно заперечуємо чи зневажаємо. Просто ми більше зосереджені на тому, що стосується нашої помісної церкви, нашої української землі. Тому ми повертаємо до нашої української календарної церковної традиції те, що є ближче до нас, а те, що не має стосунку до нашого церковного життя, понад те, більше свідчить про нашу залежність, нашу підпорядкованість, про понад три століття духовного ярма, в якому руський мір тримав українську церкву. Це із календарної української церковної традиції забирається. Дорогі браті і сестри, дякую вам за увагу до цього відеоблогу і бажаю всім нам Краще, глибше пізнавати нашу українську церковну традицію, нашу правдиву історію, наших правдивих святих, знати більше про наші правдиві українські святині, щоби, маючи справжнє духовне коріння, маючи твердий фундамент під ногами, ми краще служили Богові і рідному народу. Слава Ісусу Христу!